а далі переключатись на більш далеку дистанцію. В цьому є логіка. Тільки трошки до берега я її доведу, вона розвертається і в іншу сторону стартує. Наступний вихід може трапитись будь-коли. Може трапитись в обід, може трапитись під вечір. Опа! Наша п'ятерка. Друзі, вітаю! Ви на каналі Favorite Fishing, а ми приїхали сьогодні знову ловити щуку. Часто можна почути, як рибаки скаржаться на те, що погода підвела. Сьогодні, скажімо так, трошки є скачки, да, там були похолодання, але зараз все ж таки погода дуже сприяє тому, щоб комфортно рибалити. Після сильних морозів в нас знову відлига, в день плюс 7 градусів тепла. На наш погляд, це має активізовувати щуку, і ми приїхали її ловити. Розпочинаємо, бачите, на вулиці ще так сіро, темно, але часто буває, що на цій водоймі вона вже виходить на мілину кормитися, ну і власне тому краще почати з самого ранку, щоб не пропустити цей момент виходу. Тож давайте не будемо втрачати цей дорогоцінний час. З вас, як завжди, підписочка та вподобайка на цей відеоролик, а ми вам розкажемо, як ловили сьогодні щуку. Попри берег спробую спочатку ловити, а далі переключатись на більш далеку дистанцію. В цьому є логіка, тому що ти спочатку, якщо є риба в ногах, зловиш її і не налякаєш, ну, наприклад, якщо спочатку зловиш здалека, то ця риба, яка є в ногах, ти її можеш злякати на виважуванні. А якщо ти будеш поступово йти все далі, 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 то якби будеш поступово докидати до нової риби і вдасться зловити все ж таки більше. Ну, це вже, скажімо так, з спортивних фішок. В цих умовах я також обов'язково використовую офсетний гачок. І бачите, я його так сильно заколюю в приманку. Тут багато зачепів на дні, багато старих корінь. І щоб менше відриватись, щоб менше чіплятись. Це насправді дуже допомагає. Ах, зійшла. Зійшла, джигова була. Оце саме джигова риба. Видно, не присік, але краще вимотатись і все ж таки заховати гачок в приманку, а не продовжувати проводку, тому що з відкритим гачком, ну, швидко знайдеш зачеп. Після покльовки гачок завжди відкривається. Так, витягнули, закололи і можна продовжувати.
Ах, холоста, та холоста. Швидка проводка, і щука доганяла, вдарила в холосту. Дивіться, що зробила ще. Приманку з'їла. Добрала. Я думаю, з великою ймовірністю вона в тому самому місці просто. І на лежачу приманку з дна просто взяла. О, така от риба. Ну, знов така непогана. Друзі, ну перша риба. Ой-ой-ой-ой-ой, заспокійся, заспокійся. І зразу дуже гарна. Дивіться, яка риба. Ну це така мінімум двушка, в районі там двушки 2, 200. Дуже гарний розмір. На вулиці тільки світає. Ми прийшли в перше місце і одразу з перших закидів є реакція. Це дуже приємно. Ну і дуже приємно, що риба все ж таки велика. Початок покладно. Давайте будемо продовжувати і сподіватись на клювання більшої риби. Таку красуньку. Додому. Давай, пливи. Пливи. Недалечко. А оця недалеко. Це велика вроді. Да, я попущу фрикціон, бо це хороша риба. Зразу добре, що встиг відкрутити. Ох, так валила класно. І недалеко від берега. Це побільше явно.
О, припіднялась. Ну та, друзі, це дуже гарна така. Це дуже гарно. Ох, ну вона тут вже шуму робить. Тільки трошки до берега я її доведу, вона розвертається і в іншу сторону стартує. Ну нічого, трошки змучиться, я думаю, ми її все-таки маємо взяти. Ох, як флюр по зубах скаче. Конкретно, <laughs> просто флюр по всіх зубах. Треба її запакувати, щоб не зрізало. Давай, щучка, заходь. Заходь до нас. Заходь, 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 заходь. Опа! Сюда, сюда її. Оце вже розмір, народ. Оце вже те, що треба. Коли я минулий раз рибачив, я дуже хотів велику рибу, але мені не вдалося її зловити. А от сьогодні вдалося. Ох, друзі, дивіться просто, яка ракета. Дивіться просто, яка мамочка на гачку. Ось така чудова риба. О, важка, тільки підняв, вже хочеться опустити, важко тримати таку рибу. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я думаю, це така 5 точно. У мене є ваги. Зараз будемо її важити. Мета на цю риболовлю була п'ятерка. П'ятерка в руках. Я щасливий і задоволений, ну і хочу таку рибу на пам'ять собі ще сфотографувати. Друзі, ну я її зважив. І скажу чесно, я не думав, що вона стільки потягне. Я гадав, ця риба потягне на 5, а вона потягнула на всі 6. 5 930 точна вага. Ну, дуже гарна риба. І погодьтесь, взяла вона зовсім на невелику приманку. Тобто, як для такої пащеки, ну 3,5 дюйма це взагалі маленька приманочка. Але видно, вона, бачите, така по-зимовому не дуже активна. І невелика приманка їй заходить непогано. Вона на боротьбі втратила багато сил, тому краще її трошки повідкачувати, а не одразу пускати. Все, вона попросилась, пішла, краса, трофей зловлено, завдання виконано. О, друзі, після такої риби хочеться <laughs> трошки посидіти і відійти. До речі, флюр по зубах скакав, але тут Просто мінімум. От декілька таких пошкоджень мінімальних. Трошки ще покажу вам приманку. Побила вона мені її сильно. У мене, здається, іншої такої вже нема. Це є медваг. 3,5 дюйма, білий, вантажок 6 грам. На офсетному гачку. <laughs> Емоції переповнюють. Після такої риби вже реально, знаєте, ну, треба пару хвилин відійти, а не одразу починати ловити далі. Кілька риб зловили, але ранковий вихід завершився. Це доволі типова ситуація, по-перше, для щуки, яка завжди харчується виходами, по-друге, для холодної пори року. Півгодинки зранку на березі на рибаків всіх декілька щук було витягнуто, і все, і тишина. Наступний вихід може трапитись будь-коли, може трапитись в обід, може трапитись під вечір. Будемо продовжувати переміщатись, підбирати, експериментувати з приманками і сподіватись, що наша приманка ще десь зустрінеться з щукою. Є нове місце і зразу реакція. Отак, бачите, знайшов. Казав, закінчився вихід, але перемістився метрів 100 по березі і, виходить, попав в рибу. З першого закида реагує. Так, щучка одразу саме відчепилась, тому ми її одразу і відпускаємо. Давай, маленька. Туди, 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 в озеро пливи. Шукай вихід. О, пішла. Є. На повному викиді.
Друзі, чергова рибка, невеличка така до кілушки. Вдається її зараз знаходити на далеких дистанціях. Сьогодні пресинг на озері є, окрім нас є інші рибалки. Ну і в такі моменти часто спостерігається те, що риба просто відходить подалі, та, що є зблизька, її швидко виловлюють. Ну і далі, хто далі кине, <laughs> той більше зловить. Пливи, малече, пливи. Погода для рибалки в нас сьогодні, ну, така реально противненька. Подуває вітер з дрібним дощем. І хотілося б, знаєте, сховатись, стати десь так, щоб спиною стояв і дує в спину, і ловити більш-менш комфортно. Але не виходить так зробити, тому що постійно крутить вітром, десь перейшов, вітер за 5 хвилин помінявся, вже знов тобі в бік, в лице дує. Ми половили зранку на мілині і зараз вже звідти пішли. Прийшли досить велику ділянку без покльовок. Попереду в нас такий великий мис. Скоренько обловлюємо його, заходимо за нього, обловлюємо там і дивимося, що нам скаже щука. Є. Ого! Це здорово. Та, здорово. Отак, година без покльовок, а потім бах. І сюди її. Ну там ще така покльовка дуже приємна. Затрусила мордашкою, як велика риба. Зараз ми тут трошки припіднімемо, глянемо, але виглядає ніби гарно дуже. Другий раз за день фрикціон так заспівав конкретно. Ох ти що. Давай, давай, припіднімемо, припіднімемо, глянемо хоча б. Гарно. Гарно. Поменше, але теж дуже файно. Ні, рано, рано вона каже. Ходи, щучка, ходи.
Опа! Наша п'ятерка. Друзі, ну просто ось такий другий трофей за день. Я думаю, ця трошки менша, ми її зважимо обов'язково. Але так, на перший погляд, це така п'ятірочка. І якщо перша на джиг, друга саме на залізо, на метал взяла. Недалеко від берега, але одразу з покльовки, з перших ривків. З такою рибою є розуміння, що на гачку саме трофейний екземпляр, те, як вона себе поводить, не перепутаєш ні з чим. Ну чудово, дуже чудово, дуже задоволений. Чесно сказати, ну їхав за великою рибою, але не думав, що вдасться полювати одразу дві. А так все складається супер.
Ця щучка трошки до 5 не дотягнула. Але велика, все одно вона дуже така велика і потужна.
Ну ось і переміщення, і пошук теж приносять результат. Но ми пройшли скільки метрів? 400 берега. І в куті озера, буквально там другий закид, класний удар. І 4650 рибка, теж дуже така гідна, велика щука. І відпущена, звісно що. Рухаємося ми знов в сторону мілкого берега, там, де ми розпочинали риболовлю. Там все ж таки навіть по погодних умовах буде найкомфортніше. Там вітер чисто в спину і він берег захищений деревами. Погуляли по озері, всього одна гарна риба. Йдемо, повернемося, ще спробуємо там. Дана водойма, вона достатньо специфічна. Вона конкретно відрізняється від більшості умов, в яких доводиться рибалити. Тут насправді дуже велике плесо води, але достатньо мала глибина. Допомагає мені сьогодні ловити Black Swan в 902 моделі. Це є ріст даного вудлища 2,74. Власне, такий ріст в першу чергу сприяє хорошій дальності польоту вашої приманки. В другу чергу, звісно, що дозволяє і більш високо її підкидати над дном. Тому в такі умови, де мілко, де треба подалі закидати, завжди є зміст брати чим подовший спінінг. Тут в мене стоїть Ванфорд в розмірі 3000 і на шпульці намотана восьмижилка 0,6 розміру по японській класифікації. В якості повідця флюр, до речі, По озері вже неодноразово почув, що в людей флюр зрізає. Я ще на цій водоймі жодного зрізу не мав. Я використовую чорний флюр Blackstream в 0,52 діаметрі. Є. Народ є. Під берегом можна трошки більше пропустити фрикціон. Ще тікає разочок. Опа. От така хороша. Ми вже довго рибалити не будемо, а кльов підзатих. Але така гарна риба, не знаю, 2500, 2700 вона може потягнути спокійно. Є, народ. Дуже здалека знов. Зараз конкретно працює правило, що хто далі кине, той і зловить. Весь берег фактично мовчить. І от ми з напарником двоє кидаємо важкі блешні чим подалі. І от у нас є клювання. Ох, я бачу, приманки взагалі навіть не видно. Приманка в неї десь просто в шахті. Але вона її влупила дуже сильно. Ох, ось така. Бачите, ця вже не дуже велика така, кіло 300, кіло 400. А приманка просто отам в гландах. І ще цю останню щучку також відпускаю. Друзі, на сьогодні завершуємо риболовлю. Її, напевно, що все ж таки вартує назвати трофейною, тому що ви самі побачили, яких гарних риб вдалося зловити. Одна з них це найбільша взагалі за весь цей сезон.
Покльовок було не дуже багато. Що дивно, риба клювала в цих ранкових сутінках найкраще. Хоча всі ви знаєте, що в холодну пору часто вихід трапляється в обід, під вечір. Ні, бачите, сьогодні, поки була активна риба, поки не перекололи, саме зранку вона поклювала. Тож я сподіваюся, цей ролик був цікавим для вас. Залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал Favorite Fishing і зустрінемося в нових випусках. Па-па!